Це Minecraft, але кожні три хвилини я отримую обмеження від підписників. Наприклад, якось це. Не можна їсти м'ясо. Поїхали. І так, Minecraft. Гра наодинці, створити світ. Окей. Хм, як би назвати цей світ? Мої муки, ваші обмеження. Завдання. Ваші ВВВВ. Окей, створити новий світ. Це для мене, до речі, буде доволі довго. Для вас швидко. І так, ось такий світ, але давайте прочитаємо перше обмеження. І так, саме перше обмеження – не можна їсти м'ясо. О, все. Взагалі доторкатися до м'яса я можу, але не їсти. Сумно. До речі, час у нас та йде. Ладно, давайте добудемо дерево. Так, стоп. Чому я не чую звуків? Ось, все. І ще тут. Ех ти, колода. Знаєш, та кому ти взагалі потрібна? А, стоп, це я просто на шифті був. Окей, крафтимо дошки. З дошків верстак, далі палки. Після чого робимо топір. Тепер добуваємо дерево. Ну, стало швидше. Та-та, точно стало швидше. Тут достану. А, ладно. Окей, у мене є ще п'ять секунд. Крафтимо. Давайте скрафтимо кайло. Що якщо буде обмеження на кайло? І так. Класний у мене звук на таймері. Окей, наступне завдання – Minecraft, але я дальтонік, через шейдери або текстур пак. Чесно, я би хотів виконати це завдання. Проблема в тому, що ось як буде виглядати відео, усе відео, по факту усе відео. Ну типу я переживаю за вас, підписники, цінуйте це. Ладно, наступне обмеження. Не можна торкатися піску, снігу. Ставимо таймер і поїхали. <clears throat> Я бачу тут пісок, пісок, пісок. Ану, я безстрашний. Блін, я чуть не упав. Капець, я чуть не упав. Окей, виходимо звідси. Я взагалі не хочу сильно ризикувати, типа. Так, пим-пим-пим. Ну поки що я планую добути кругляк, після чого крафтимо кам'яне кайло. До речі, стоп, у мене є ще дерев'яне кайло. Фу, що за сміття. Викинути, щоби ноги моєї там не було. Ну а поки можна спокійно добути вуглець. Один. Один вуглець. Ладно, я просто добуваю камінь, кам'яна сокира, добуваємо, і в цілому мені потрібно йти шукати їжу. І в цілому мені потрібно йти шукати їжу, а то я так загину. Типу, я в цілому можу їсти все, крім м'яса. Пацятко, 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 убити пацятко. Я вас всіх уб'ю. Я вас не можу їсти, тому я вас уб'ю просто так, щоби ваша смерть була напрасна. А ти що тут ходиш? Пішов. Та. Опа, я знайшов їду. Окей, давайте поїмо. Опа, опа. Ну блін, це насправді погана їда, але на перший час нормально. Щоби... О, час закінчився. Окей, наступне завдання. Не можна грати в Roblox. Та блін, ти що, знущаєшся? Це завдання буде дуже складно не виконати. Бляха, що ви задали? Не можна було щось цікавіше придумати? Окей, там немає піска, можна пливсти. А, фух. Тут земля. Я нічого такого не докинувся. Та, то би відео вже закінчилося. Так, давайте ми це викинемо. Я, до речі, не казав, але я планую знайти діамант. М-м-м. Я знайшов баранів, вівців, і зараз у мене буде ліжко. Давай, йди сюди. Крафтимо ліжко, добуваємо це.
Це викинути. І поки у мене немає обмежень, я йду спати. Солодких снів. Дякую, дякую. Я ціную це. Так, і яке там наступне обмеження? Ем, Minecraft, але не можна торкатися води. Ладно, ну це поки що просто. Ну на човні я пливсти можу. Можливо, мені потрібно спускатися в шахту? О, у мене ж є одне вугілля. Я ж можу скрафтити факели і піти в шахту. Дуже велика тут шахта, звісно. Типа, ну, йоу, занадто велика для мене. Там, ну тут... Я чуть не загинув. Чесно, я був близько. А, стоп, тут же є шахта. До речі, а в шахті же багато води є. Окей, мідь. Кому взагалі потрібна мідь, коли є залізо? Звісно, його мало, но ладно. Сподіваюся, я себе не засмажу. М? О, ще залізо. Одне? Це прикол якийсь. Ладно, давайте поки добудемо вугілля. Опа. І що там у нас внизу? <clears throat> До речі, відео зупиниться тоді. О, окей. Блін, мене уб'ють поки. Блін, блін, блін. Я чуть не загинув. Окей, а наступне обмеження – австралієць. Я знаю, ти не можеш говорити голосні букви. Я би, звісно, з радістю виконав би це завдання, але інша частина відео буде звучати ось так. Вам це потрібно? Мені це не потрібно. Minecraft, але ти не можеш монтувати це відео. Стоп! Це до кінця відео я не можу його монтувати? Окей. Тут десь був скелет. Тут скелет, ззаді мене скелет. Я не знаю, що робити, блін. Так, нащо я факел поклав? Запечатуємо себе. Тепер просто добуваємо вугілля. Вугілля. Я навіть не зможу на монтажі показати, що я сказав вугілля. До кінця відео я не можу його монтувати, це зрада. Хто мені це поклав? Я, походу, дуже багато буду мовчати, я не знаю, чим заповнювати ефірний час, ну ладно. Ще я буду зупин... Ще я буду запинятися, сто відсотків. Но мінімальний монтаж все ж таки буде. Скелет, бляха-муха. Здохни. Я не хочу тебе бачити. Це кінець, це кінець, це кінець. Мене зараз хлопнуть. Фух, я живий. Цікаво, якщо я кладу музику, то це якби також монтаж. Виходить, музики я також не повинен класти? Ну блін, це, це скучно, блін. І так до кінця відео? І так, я, кстати, декілька разів порушив це правило. Ну ладно. Я просто хочу, аби вам було цікаво дивитися це відео. Ну і ще я там запинався. Блін, це що, знову монтаж? Ладно, давайте поїмо поки. Амамам, яка смачна їжа. Як же класно, що я не можу монтувати, воу. Ось я добуваю лазурит. Прикольно. До речі, стоп, а що я туплю? Ось так. Я можу скрафтити пічку. Ось так, поставити і закидуємо залізо. Поки що я просто добуду залізо. Я не знаю, що казати весь цей час. Но щось кажу. Святий звук. Окей, наступне завдання. Не можна їсти свинину. Ладно, ладно. Та, і до речі, правило про монтаж відпадає. Так як, типа, ну, я вже змонтував там, типа, йоу і так далі Забираємо залізо. Блін, я тільки що порушив своє правило. Тільки не відписуйтеся. Ладно, у мене тепер є залізне кайло. Я можу просто піти шукати діамант. І тоді це відео закінчиться. Але де? Де діаманти? Покажіть мені діаманти. Окей, хопа. Все, кінець. Я не загину. Я не загину.